Усі ми кожного дня п'ємо щонайменше один стакан води, але навіть не замислюємося, чому ми обрали воду саме цього бренду. Здавалося б, вода однакова, але чому ми тоді віддаємо перевагу тим чи іншим брендам? Не секрет, що сьогодні для того, щоб зацікавити покупця, недостатньо виробляти просто хороший продукт. Потрібно бути цікавим, сучасним та екологічним брендом. Сьогодні ми хочемо розповісти історію створення та просування бренду Моршинська. Це український бренд вже десятиліттями завойовує серця споживачів та займає лідируючі позиції на ринку мінеральних вод. Але з чого ж усе починалося? Як з такого маленького містечка Моршин міг з'явитися такий популярний та впливовий бренд? Багато запитань, чи не так? Але зараз ми їх усі з вами розглянемо.
Торгова марка «Моршинська» належить компанії ай ді ес Ukraine, частина акцій у Михайла Фрідмана. До її складу увійшли такі бренди, як Миргородська, Трускавецька, Аляска, Сорочанська та Акваняня. Все почалося в далекому п'ятнадцятому столітті. Саме тоді мешканці Моршина виявили надзвичайні властивості місцевих природних джерел. Будучи впевненими в тому, що всі цілющі властивості увібрала в себе сіль, видобувала саме її. З тисяча п'ятсот тридцять восьмого року володарі Моршина, шляхтичі Бренецькі, отримали дозвіл на відкриття соляних шахт. Було викопано п'ять шахтних колодязів для одержання рапи, висококонцентрованого соляного розчину. Сіль була дуже гіркою і її не хотіли використовувати у харчових цілях. І ніхто навіть не здогадувався, що весь секрет в особливому хімічному складі води. Все змінилося в тисяча вісімсот сімдесят шостому році, коли містечко Моршин було куплене Боніфацієм Штіллером. Його друзі-лікарі звернули увагу на властивості води, і невдовзі Штіллеру прийшла ідея відкрити тут водолікувальний заклад. Так з'явилися санаторні зони на кшталт європейських курортів. Наприкінці двадцятого століття водні багатства Моршина використовувалися виключно для потреб курорту, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року тут з'явився завод «Оскар» і почалася реалізація розлиття газованої та негазованої води у пляшки. У дві тисячі сьомому році завдяки інвестиціям з США вдалося запровадити сучасний комплекс на виробництві, який дозволяє розливати дев'ятсот тисяч літрів води за добу.
Вода унікальна тим, що вона джерельна. Її не викачують з-під землі, як багато хто уявляє собі, а збирають на поверхні в Моршинській долині. Це закрита прикарпатська зона, де ведеться суворий санітарний контроль. Мінеральну воду розливають на заводі «Оскар», розташованому неподалік джерела. Система подачі налаштована дуже просто. Вода трубопроводом швидко потрапляє на завод, а там у пляшки. Варто зазначити, що в процесі розливу воду не обробляють, тому вона не змінює свого хімічного складу, а залишається такою, якою її створила природа.
На цьому шляху вода очищається лише від природних домішок, глини та мікрочастинок лісового ґрунту. Сучасні технології заводу дозволяють не руйнувати унікальний склад цілющої мінеральної води. Така вода показана дітям із перших днів життя. Торговельна марка «Моршинська» є одним із найдорожчих брендів в Україні. Як бренду «Моршинська» вдалося завоювати лідерські позиції? Почнемо з позиціонування. Моршинська позиціонує себе як вода для найкращого природного оновлення. Стандарти бренду: захист та розвиток природних мінеральних джерел, висока якість та ефективність, оперативність ухвалення важливих рішень, дисциплінованість у роботі та розвиток кращих людей. Цінності, чесність, вміння приймати критику та правильно на неї реагувати, послідовність. Стратегічні цілі: розвивати культуру споживання природної мінеральної води, просувати ЗОЖ, пропонуючи клієнтам воду з унікальним хімічним складом, зміцнювати власну позицію лідера, впроваджуючи сучасні інновації у виробництво. Починаючи з витоків, у своїх рекламних кампаніях Моршинська активно використовувала посил про природне оновлення та зв'язок з курортною традицією Моршина. Рекламні матеріали підкреслювали унікальний мінеральний склад води, багатий на корисні мікроелементи. Гасла на кшталт «джерело природного оновлення» або «вода для найкращого природного оновлення» стали ключовими у просуванні торгової марки. Реклама підкреслювала, що споживання Моршинської допоможе зміцнити здоров'я та життєві сили завдяки її природньому походженню та корисному складу. Візуальні матеріали часто зображували красиві пейзажі моршинського курорту, джерела з кришталево чистою водою, а також людей, які насолоджуються водою на природі. Це мало створити асоціацію продукту з натуральністю, свіжістю та гармонією. Моршинська також наголошує на важливості любові до води та демонструє нам усю красу та неповторність своїх джерел, тим самим створюючи більш лояльне ставлення покупців саме до їх води, адже вона наче жива і, за словами бренду, навіть має свій власний голос.
У дві тисячі вісімнадцятому році торгова марка запустила проєкт «Перше правило тренувань», в рамках якого відомі українські спортсмени закликали співвітчизників займатися спортом. Брендом карпатської мінеральної води також реалізується низка екологічних інновацій. У дві тисячі дев'ятнадцятому році торгова марка презентувала цікавий проєкт «Голос води», над яким працювали українські музиканти Онука, Катя Чілі та Земанекен. Спільно з маркетинговою компанією «Федорів» у дві тисячі дев'ятнадцятому році Моршинська реалізувала рекламну кампанію під назвою «Твоє тіло, твоє майбутнє». Це абсолютно новий формат, який мав залучити молодь і закликати дбати про своє тіло.
Просуванням торгової марки займаються всесвітньо відомі спортсмени – тенісистка Олена Світоліна, борець та олімпійський чемпіон Жан Беленюк та фехтувальник Ольга Харлан. Крім того, торгова марка «Моршинська» спільно зі Світовим фондом природи України запустила програму «Разом за природу». У рамках цієї кампанії завод «Оскар» оновив форму пляшок для води, у складі яких стало на п'ятнадцять відсотків менше пластику. Що стосується спонсорства та відомих амбасадорів бренду, можна відзначити декілька прикладів. У дві тисячі шістнадцятому році компанія починає співпрацю з The Walt Disney Studio і випускає серію Toy Bottles із зображенням героїв мультфільму «Крижане серце» та фільму «Зоряні війни». Вже у травні дві тисячі вісімнадцятого року ай ді ес Ukraine розпочинає співпрацю з найбільшою мережею закладів швидкого харчування «Макдональдс» в рамках глобальної програми корпорації «Макдональдс» «Масштаб заради добра». Одним із важливих напрямків програми є поліпшення харчової цінності Happy Meal. Неможливо обійти стороною масштабний проект дві тисячі дев'ятнадцятого року, про який ми вже трохи згадували раніше – «Моршинська. Голос води». Музичний перформанс, натхнений природною мінеральною водою з глибин самісіньких Карпат, що покорив всю Україну. Їхнім головним партнером стала вода. Музичні інженери створили шість унікальних музичних інструментів, за допомогою яких вода карпатських річок, водоспадів і озер створювала музику сама. Пізніше проєкт завоює понад двадцять креативних нагород та навіть здобуде Effie Awards Ukraine двадцять двадцять. дві тисячі двадцять четвертий рік не став виключенням щодо співробітництва з відомими українськими артистами. Моршинська оголошує про початок нової співпраці з Джері Хейл. Тандем відомої співачки та найвідомішого українського бренду мінеральної води в новій комунікації «Моршинська. Твоя сила відновлення» не є випадковим, адже між ними багато спільного. Динаміка сучасного життя вимагає постійного руху вперед, проте щодня важливо знайти кілька секунд лише для себе, щоб відчути силу природного відновлення. Джері Хейл стала головною героїнею комунікації бренда, адже вона є трендсетером здорового способу життя, так само як Моршинська активно популяризує його вже багато років серед українців. Її нестримна наснага рухатись вперед попри перепони надихає багатьох людей. Це резонує з Моршинською, яка самотужки пробивається крізь гірські породи, набуваючи на своєму шляху унікальних властивостей, що позитивно впливають на організм людини.
Цікаві факти про легендарний бренд Моршинська. Регулярне вживання мінеральної води Моршинська допоможе позбавитися хронічних захворювань, наприклад, гастриту, коліту, панкреатиту, жовчно-кам'яної хвороби та зайвої ваги.
Новий завод будувався у рекордні для України терміни. Фундамент заклали у листопаді дві тисячі п'ятого року, а основну роботу завершили вже у лютому дві тисячі сьомого. Тобто, щоб створити завод-гігант, пішло менше п'ятисот днів. Співзасновник торгової марки «Моршинська» Микола Кміць став мільйонером завдяки продажу мінеральної води. Моршинська – це один із найдорожчих видів природної води. Вона має властивість самостійно прокладати собі шлях на земній поверхні через товщу гірських порід східних схилів Карпатського хребта. Особливість моршинської води в тому, що вона не може розчинити велику кількість солей, що глибоко розташовані в пластах порід. У її складі міститься необхідна кількість природних мінералів. Цей феномен родовища в Моршині дозволяє пити воду низького рівня мінералізації, що призначена на кожен день. Зі свого родовища вода потрапляє у пляшки за сім хвилин. Бренд – один з найпопулярніших і найдорожчих брендів в Україні. Вартість торгової марки становить п'ятсот двадцять п'ять мільйонів доларів, а продажі мінеральної негазованої води зростають щороку. Моршинська є яскравим прикладом успішного поєднання традицій та сучасних технологій у виробництві, маркетингу та екологічній відповідальності. Завдяки цьому Моршинська залишається лідером на ринку мінеральної води в Україні і здобуває все більше шанувальників за її межами. Це не просто вода, це спадщина. Її унікальний склад та цілющі властивості роблять її не лише смачним напоєм, але й джерелом здоров'я та довголіття.